Всім привіт! Сьогодні розкажу про українську криптосоціальну мережу SL8 та як ми можемо заробляти з їх екосистемних проєктів. Для початку давайте познайомимося з самою соціальною мережею, у них є додаток в App Store та Google Play, а також все досить зручно реалізовано і в браузері. Тож переходимо за посиланням, яке буде в описі під цим відео, та реєструємось. Після реєстрації ми бачимо функціонал чимось схожий до Twitter, а також тут є вбудований вже гаманець, який в мережі Stellar. І для початку у вас тут буде кнопка, яку потрібно буде натиснути, це активувати ваш гаманець, це потрібно зробити обов'язково, щоб перейти до наступних кроків. Тут одразу представлені деякі токени, такі як XLM та USDC, ми, звісно, що знаємо, і також тут є SSLX, це їхній нативний токен, також BSLX, але це бонусні токени, їх дають за реєстрацію, за рефералів. Ними можна просто ставити лайки іншим користувачам, просто ділитись ними, але загалом вони ніякої цінності не несуть. Ще тут є токен UAV, як вони пишуть, що токен створений для підтримки Збройних сил України. Як це реалізовано, я ще не зрозумів, але загалом цікаво. Ось дані по токену, вони зараз торгуються на біржах XT, на біржі CoinStore та біржі WhiteBit. Також в найближчому часі вони планують зробити лістинг на біржі LBank та на біржі MEXC. Проекту є куди рости, взагалі вони постійно розвиваються, тому цілком можливо найближчим часом побачити ріст цього криптоактиву. Також в додатку SL8 ми можемо стейкати свої активи, і особливо, якщо ви націлені на холд токена, то це буде максимально корисно. Для цього переходимо в гаманець, заходимо у розділ стейкінг, натискаємо тут на додати в стейкінг, вибираємо токен, вибираємо, на скільки днів ви хочете застейкати. Тут одразу побачимо наш річний відсоток та натискаємо на кнопку додати в стейкінг. Зараз ще трішки пройдемось по функціоналу соцмережі і тоді вже перейдемо до способу заробітку. Так, переходимо в додаток SL8 і, в принципі, тут все інтуїтивно зрозуміло, як і в будь-якій соціальній мережі. Перейдемо, наприклад, в якийсь профіль, заходимо в розділ відкриття, і тут будуть у нас пости інших користувачів. І тут ми можемо зробити донат в токенах BSLX, наприклад, ось тут нажати і ми донатимо токен. Так само ми можемо і донатити токенами SSLX. Якщо BSLX вони не мають ніякої цінності, то ж ці токени SSLX ми можемо фармити і таким чином також заробляти. Просто потім перейти, в самому додатку їх також можна одразу обміняти. До прикладу, ми беремо тут обмін, вибираємо, що ми хочемо обміняти наші токени. Зараз нехай буде загрузка, ми хочемо обміняти наші токени SSLX, до прикладу, на USDC. Вибираю я тут максимум, що в мене є, і можу отримати за це 20 USDC. Після чого ці USDC я можу вивести. Або ж, до прикладу, свої ж SSLX я можу вивести на біржу WhiteBit і там також продати. Тож це все доволі круто, та думаю, що з часом SL8 отримує свою заслужену популярність. А так то переходимо до чудового способу заробітку без вкладень до їхнього додатку в Телеграмі під назвою Gold Eagle. Тут у цьому додатку ми можемо фармити токени Stardust, які в майбутньому ми можемо обмінювати на токени SLX і відповідно це все виводити та отримувати реальні гроші. Тут все реалізовано наподобі тапалок, про які всі знають. Також можна фармити от поінти, до прикладу, тапати по екрані, виконувати різні таски І так далі. Запрошувати, до прикладу, друзів і за це фармити поінти Stardust. Але велика відмінність між ними є в тому, що там ви фармите токени для того, щоб отримати якийсь дроп, а тут ви фармите одразу токени Stardust, які ви одразу можете обмінювати. Тобто ви одразу розумієте, за що ви працюєте. Тому цей додаток я вважаю просто ідеальний для людей, які хочуть без вкладень заробити свої перші пару доларів, при тому, що це все можна масштабувати та заробити набагато більше. Посилання на цей додаток буде в описі під цим відео. Переходите, запускаєте цю апку, після чого просто, до прикладу, можна перейти в розділ Wallet та підключити свій аккаунт SL8, тобто підключити свій гаманець. Це обов'язково потрібно зробити для того, щоб фармити токени Stardust. Тому натискаємо на кнопку Connect, вас перекидає в браузер, і тут нам потрібно буде залогінитись в наш аккаунт SL8 та після чого це все підключити. Так, свій гаманець я вже підключив, тепер переходимо до наступних завдань. Перейдемо для початку в розділ Earn, для того, щоб ми тут могли заробити трішки токенів Stardust. Тут у нас звичайні соціальні активності, такі як підписка в Твіттері, на YouTube і так далі. До прикладу, перейдемо, натискаємо тут підписатися, також можете переглянути цікаве відео. Це, до речі, Co-founder SL8 Дмитро Іванов. Рекомендую подивитися. Також вони тут часто проводять різні стріми, розігрують різні призи, тому це буде також корисно. Добре, підписалися, повертаємося назад в Telegram-апку і натискаємо тут на перевірити. І що вони нас тут просять? Вони хочуть, щоб ми додали скріншот, що ми підписалися на їх YouTube канал. То повертаємось назад, робимо скріншот, тепер назад повертаємось та загружаємо сюди цей скріншот. Ось я додав цей скріншот та натискаю на підтвердити. І ось таким чином виконуємо всі наступні завдання, ви так одразу зможете нафармити трішки токенів Stardust. І наступний розділ — це у нас івенти. Тут проходять різні івенти з нагородами. Як ми бачимо, prize pool тут був $700, одразу можна було отримати нагороду в доларах. Перед тим було в нагородах у нас 500 тисяч токенів SLX і ось так далі. Тобто слідкуємо за цими івентами, якщо буде щось цікаве, то приймаємо участь обов'язково. Ну і наступне — це рефералка. Ми тут можемо запрошувати своїх друзів і отримувати за це 6% від того, що вони натапують. Тобто тут на головній сторінці ми можемо тапати та фармити ці токени Stardust, і ми за своїх друзів, яких запросимо, можемо отримувати 6%. Якщо я не помиляюсь, то рефералка тут є багатолінійна, якщо щось, то мене поправте в коментарях. Тому це досить недооцінена штука, можна запрошувати своїх друзів, чим побільше людей підключити, все-таки тут можна заробляти без вкладень. І таким чином можна набагато більше нафармити. Є люди, які вже побудували собі тут цілу систему та отримують кожного дня на пасиві 10-20 доларів, при тому, що таких багато і це не досить складно зробити. Так, я виконав щойно таски, вже отримав більше як 20 тисяч токенів Stardust, і мені ще потрібно дофармити приблизно до 50 тисяч токенів для того, щоб можна було поставити на вивід.
Натискаємо на кнопку Claim. Як бачимо, тут якраз пише, що вивід нас від 50 тисяч токенів. Як бачите, тут це все можна нафармити доволі швидко, з часом я покажу свої результати та скільки зміг тут заробити. Але також тут є крута фішка, свої токени Stardust, коли вже виведете сюди в додаток SL8, вони у вас тут будуть відображатись, ви зможете їх обміняти, до прикладу, на SSLX, але також ви можете їх холдити, і за холд своїх токенів Stardust ви можете отримувати пасивно токени SSLX. Тому що недавно Cassator Corp, це засновники SL8, зробили оголошення, те, що вони зробили reward pool в 1 мільйон токенів SSLX для холдерів Stardust. Тобто за те, що ви будете холдити свої токени Stardust, ви кожного дня зможете отримувати токени SSLX. І багато людей собі навіть купили Stardust для того, щоб можна було фармити ці токени SSLX. А багато хто свої ігрові токени, які вивів сюди в цей додаток, їх не обмінює, а просто фармить токени SSLX для того, щоб більше можна було заробити. А так то все важливе, що потрібно було знати, я вже розказав. Якщо залишились якісь питання, то коментарі відкриті, запитуйте, на все відповім. Тож всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.